Чому в США і Канаді з'явилися білки-зомбі? Білки-зомбі – реальність чи інтернет-міф? Розбираємося в феномені пухлин у сірих білок. В останні місяці соціальні мережі охопила хвиля фотографій і відео з незвичайним видовищем – сірих білок з пухлинами, що покривають їх тіло. Ці створіння, що отримали прізвисько «білки-зомбі», викликають одночасно інтерес і тривогу. Але що це насправді? Реальне захворювання, загроза для екосистеми або просто черговий інтернет-сенсація? У цій статті я постараюся розібратися в цьому феномені, спираючись на наявні наукові дані і власні спостереження. Що таке біляча віспа і чому білки виглядають так дивно? В основі цієї історії лежить біляча віспа – вірусне захворювання, що викликається лепріпокс-вірусом. Цей вірус, як і інші представники сімейства Poxvirus, здатний викликати утворення пухлин і новоутворень на тілі тварини. Сама по собі віспа – не нове явище, віруси цього типу відомі давно. Однак широке поширення інформації про білках зомбі в мережі – недавня подія. Те, що ми бачимо на фотографіях, це результат розвитку пухлин, які можуть з'являтися практично в будь-якій точці тіла білки. Розміри цих утворень можуть варіюватися від декількох міліметрів до сантиметра в діаметрі. Залежно від локалізації, пухлини можуть надавати різний вплив на здоров'я тварини. Якщо новоутворення розташовані в області очей, вони можуть порушувати зір. Пухлини в легенях або внутрішніх органах можуть призводити до закупорки і порушення їх роботи. Цікаво відзначити, що термін «біляча віспа» може заплутати, оскільки існує інший вірус – британський вірус білячої віспи, який викликає зовсім інше захворювання. Важливо розуміти, що мова йде саме про леприпокс-вірус і його наслідки. Як поширюється вірус і хто в зоні ризику? Передача леприпокс-вірусу відбувається переважно через укуси комах, таких як комарі, Aedes aegypti та Anopheles quadrimaculatus та бліх. Крім того, вірус може передаватися при прямому контакті між зараженими білками. Це означає, що білки-зомбі можуть заражати один одного, поширюючи інфекцію в популяції. Особливо вразливі до зараження є молоді білки, так як їх імунна система ще не повністю сформована. Дорослі білки, як правило, мають більшу стійкість до вірусу, але все ще можуть заразитися і страждати від його наслідків.
Спостереження показують, що поширення вірусу тісно пов'язане з популяцією комарів і бліх, що робить райони з високою вологістю і великою кількістю водойм потенційно більш схильними до спалахів захворювання. Лікування та прогноз: чи є надія на білок зомбі? На жаль, на сьогоднішній день не існує ефективного лікування від білячої віспи. Однак, в деяких випадках, пухлини можуть регресувати самостійно з часом, що дає білку шанс на одужання. Важливо розуміти, що це залежить від безлічі факторів, включаючи локалізацію пухлин, загальний стан здоров'я білки і ефективність його імунної системи. З точки зору екології, поки немає даних про те, що біляча віспа істотно вплинула на чисельність популяції сірих білок в Північній Америці. Однак, це не означає, що проблема не заслуговує на увагу. Постійні дослідження необхідні для більш точної оцінки впливу захворювання на популяцію та розробки стратегії управління. Чи загрожує біляча віспа людям? Це питання викликає найбільшу тривогу. Хоча єдині зареєстровані випадки передачі вірусу в природі були зафіксовані у білок, вченим вдалося передати вірус кроликам і бабакам в лабораторних умовах. Це говорить про те, що потенційна можливість передачі вірусу іншим ссавцям існує. На щастя, на даний момент немає жодних доказів того, що леприпокс-вірус може заразити людей. Однак, як і у випадку з будь-яким вірусом, існує ймовірність мутації, яка може змінити його здатність заражати інші види. Тому, хоча ризик зараження людей залишається низьким, важливо дотримуватися запобіжних заходів. Уникайте контакту з хворими білками, не чіпайте білок з пухлинами або іншими ознаками хвороби. Повідомляйте про випадки захворювання, якщо ви помітили білку з незвичайними пухлинами, повідомте про це місцевий департамент природних ресурсів або ветеринарну службу. Дотримуйтесь гігієни, після контакту з білками ретельно мийте руки з милом. Будьте пильні, слідкуйте за новинами та рекомендаціями місцевої влади. Особисті спостереження та роздуми. Я живу в передмісті, де сірих білок предостатньо. В останні кілька місяців я дійсно помітив збільшення кількості білок з пухлинами. Вони виглядають дуже болісно і втомленим. Бачити, як ці істоти, як правило, такі енергійні та грайливі, виглядають настільки слабкими, викликає почуття тривоги. Мене вражає, як швидко поширилася інформація про цих білках зомбі в соціальних мережах. Це яскравий приклад того, як інтернет може як поширювати інформацію, так і створювати паніку. Важливо пам'ятати про критичне мислення та перевіряти інформацію з надійних джерел.
Я думаю, що історія з білками зомбі є нагадуванням про крихкість екосистеми та про важливість догляду за здоров'ям дикої природи. Забруднення навколишнього середовища, зміна клімату та знищення природних середовищ існування – все це фактори, які можуть послабити імунну систему тварин і зробити їх більш сприйнятливими до хвороб. Укладення. Феномен білок зомбі – це справжнє захворювання, викликане леприпоксвірусом, яке викликає утворення пухлин у сірих білок. Хоча ризик зараження людей залишається низьким, важливо дотримуватися запобіжних заходів та стежити за новинами. Ця історія не тільки про здоров'я дикої природи, а й про наше власне здоров'я і благополуччя. Турбота про екосистему – це інвестиція в наше майбутнє. Важливо пам'ятати, що ми всі взаємопов'язані, і здоров'я дикої природи безпосередньо впливає на наше власне здоров'я. Поки вчені продовжують вивчати білячу віспу та розробляти стратегії управління, ми всі повинні бути обережними та обережними щодо дикої природи. Мабуть, найважливіший крок, який ми можемо зробити, це підтримати зусилля щодо збереження навколишнього середовища та захисту здоров'я дикої природи. Ключова думка: історія з білками зомбі – це не тільки сенсація в соціальних мережах, а й сигнал про проблеми в екосистемі, що вимагають нашої уваги. Особиста порада: якщо ви помітили білку з незвичайними пухлинами, не чіпайте її, але повідомте про це в місцевий департамент природних ресурсів. Важливо пам'ятати, турбота про навколишнє середовище – це інвестиція в наше майбутнє. Рекомендація: підтримуйте організації, що займаються охороною дикої природи та збереженням навколишнього середовища. Цікавий факт: леприпоксвірус відноситься до групи вірусів, що викликають віспу. Корисна порада: якщо ви сумніваєтеся в безпеці контакту з дикою твариною, краще не ризикувати. Кумедна думка: можливо, білки-зомбі просто дуже люблять жолуді. Спостереження: інтернет може бути як джерелом корисної інформації, так і причиною паніки. Натхнення: турбота про дику природу – це прояв поваги до життя у всіх його проявах. Ідея: організуйте освітню кампанію про білячу віспу у вашій громаді. Розуміння: турбота про дику природу – це не лише моральний обов'язок, а й необхідність підтримувати здорову екосистему. Надія: вчені продовжують шукати способи боротьби з білячою віспою, і є надія на розробку ефективних методів лікування. Погляд у майбутнє: важливо продовжувати моніторинг популяції сірих білок і розробляти стратегії управління, щоб запобігти подальшому поширенню захворювання. Пам'ятайте, навіть найменші дії, такі як підтримання чистоти у вашому дворі, можуть допомогти захистити дику природу. Заклик до дії: підтримуйте місцеві заповідники та національні парки, щоб забезпечити збереження природних середовищ існування дикої природи.
Роздуми, зрештою, турбота про дику природу – це турбота про себе. Побажання, нехай білки-зомбі залишаться лише неприємним спогадом, а сірі білки продовжать радувати нас своєю енергією і життєрадісністю. І останнє, будьте уважні до навколишнього світу і дбайте про тих, хто потребує вашої допомоги. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Всього доброго. Удачі! Пам'ятайте, що природа – це безцінний дар. Цінуйте і бережіть її. Нехай світ навколо нас буде прекрасним і гармонійним. Дбайте про себе і про природу. Завжди будьте готові.